Привіт! Почнемо з електронної таблиці. Я підготував для вас таблицю в програмі Excel. Це про шкільну фірму моєї школи. Вони продають кружки та светри з принтом, а також саморобні лонгборди. У другій колонці ти можеш побачити, що я вже ввів, скільки прибутку отримує шкільна фірма за кожен проданий продукт. Чашки коштують лише п'ятдесят п'ять центів. Полувери коштують вісім євро дев'яносто центів. А кожний проданий лонгборд фірма заробляє двадцять один євро шістдесят центів. У стовпці праворуч можна ввести кілька про-, кількість проданих продуктів. І справді, круто в Excel те, що він обчислює решту автоматично. Це тому, що я вже ввів правильні формули. Прибуток для кожного товару тепер розраховується автоматично, а також загальний прибуток. Ти можеш це уявити? Лише поглянь. Наприклад, якщо я зміню кількість проданих продуктів для чашок з п'ятдесяти до шістдесяти, то прибуток для чашок, а також загальний прибуток, змінюється автоматично. Це досить зручно. Тепер я хотів би автоматично розрахувати відсоток трьох продуктів у загальному прибутку. Після чотирьох модулів ти вже все зрозумів, що я шукаю відсоток. Ми завжди могли обчислювати за правилом трьох. Але простіше, якщо Excel все зробить за нас. Давай крок за кроком, на прикладі чашок, розберемо все детально. Я знаю основну вартість. Це загальний прибуток чотириста п'ятдесят два євро сорок центів. Я знаю відсоткову вартість, це тридцять три євро. Тепер я хочу знайти, який відсоток від загального прибутку становить тридцять три євро. За правилом трьох це виглядало б так. чотириста п'ятдесят два євро сорок центів дорівнює ста відсоткам. один євро дорівнює ста відсоткам чотириста п'ятдесят два кома сорок євро. Тоді тридцять три євро відповідає ста відсоткам помножитим на тридцять три євро і поділеним на чотириста п'ятдесят два кома сорок євро. Цей дріб, який нам потрібно обчислити, щоб отримати наш результат. Я не думаю, що хтось із нас хоче прораховувати це в своїй голові, чи не так? Тож нехай Excel зробить це за нас. Я натискаю на праву клітинку для визначення відсотку від загального прибутку в стовпці чашки. Потім я вводжу рядок для формул угорі. Спочатку я пишу знак дорівнює, Для того, щоб Excel визначив, що зараз має виконати деякі обчислення. А тепер я просто відтворю свій дріб за правилом трьох для отримання результату. Тож я пишу сто, потім позначку, це зірочка в Excel, і тепер я не пишу тридцять три, а вводжу в клітинку, яка містить тридцять три євро. Тому що якщо буде продано більше чашок, прибуток, а отже і вартість в клітинці, звичайно, зміниться. Тому що якщо буде продано більше чашок, прибуток, а отже і вартість змінюється. І ти можеш побачити, що Excel потім пише там Е вісім, тобто назву клітинки, а не євро тридцять три. Тому що це положення клітинки. Це в стовпці Е та рядку вісім. Тепер я пишу роздільник, який є косою рискою тут у Excel. А потім замість чотириста п'ятдесят два кома сорок євро вводжу в клітинку із загальним прибутком. Тепер все, що мені потрібно зробити, це натиснути на зелену галочку праворуч. І я отримаю розрахунок, стільки становить тридцять три відсотка від загального прибутку. Я роблю те саме для светрів і лонгбордів. А якщо щось змінюється, показується у показниках продажі, це розрахунок відсотка прибутку змінюється автоматично. Зрозуміло, чи не так?